Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ». Сьогодні ми мандруємо Україною і світом. Прочитаємо тему уроку 190. Бельгія – країна Західної Європи. Військо та зброя слов'ян. Визнач власні завдання до уроків «Я пізнаю світ», переглянувши трейлер. Увага на екран.
Япс класний, це урок прекрасний. Мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо. Головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Запитання до уроків. Чи має Бельгія вихід до моря? Якою мовою розмовляють бельгійці? Якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни? Яке озброєння мали давні слов'яни та якої тактики дотримувалися в бою?
Отже, визначили для себе завдання, так? З'ясували, що ми знаємо, чого ми ще не знаємо і маємо дізнатися. Налаштуємося на плідну роботу разом з афірмацією. Проговорю текст разом з диктором. Отже, афірмації.
Я завжди підношу руку. Я вчусь із задоволенням. Я уважно слухаю вчителя й однокласників. Я міцно запам'ятовую навчальні одиниці.
Заплющіть очі і відтворіть ту афірмацію, яка для вас є найбільш важливою. Переглянь фрагмент «Світ навколо нас». Дай відповіді на запитання. Прочитаємо запитання заздалегідь, щоб уважно дивитися відео і вже зразу відшукувати відповіді на ці питання. Прочитаємо разом зі мною. Про яку країну Західної Європи ти дізнався або дізналася з відеофрагмента? Можливо, хтось уже навіть передбачить, не переглядаючи відеофрагмента, що це буде за країна?
Бельгія.
Що цікавого можна розповісти про цю країну? Отже, слухайте уважно, запам'ятовуйте.
Це найсмачніший шоколад у світі.
От, бачите, ось один факт цікавий нам уже розповів Остап.
А я читав у книжці, і що там є шоколадний фонтан.
Вони розмовляють на німецькій.
Ух ти! Тут скільки ви вже знаєте про Бельгію, ми ще нічого навіть не вчили.
Вони розмовляють на німецькій.
Так, ну давайте послухаємо, що ми дізнаємося. Можливо, ще якась цікава інформація. Увага на екран.
Вітаю вас, друзі! Я мандрівниця Наталка знову разом з вами. Ми продовжуємо подорож країнами Західної Європи. Нас чекає Бельгія. Рушаймо! Бельгія – країна Західної Європи, столиця та найбільше місто Брюссель. На півночі країна омивається Північним морем. На суходолі межує на півночі з Нідерландами, на сході з Німеччиною і Люксембургом, на півдні та південному заході з Францією. Тут немає своєї національної мови, а офіційними вважаються мови найближчих сусідів – нідерландська, якою користується більшість населення, французька й німецька. Бельгію називають країною шоколаду. Тут придумали шоколад праліне, один з найпопулярніших у світі сортів шоколаду. Країна виробляє більш ніж 220 тисяч тонн шоколаду в рік. А ще тут 1835 року побудовано першу залізницю в Європі. А 1840 року винайдено саксофон. Велика частина Бельгії – це рівнини та низовини з поступовим підвищенням на південний схід. Там з'являються височини, а саме низькі гори Арденни, покриті лісом. Західна Європа – це світ навколо нас.
Отже, про яку країну Західної Європи ти дізнався з відеофрагменту або дізналася?
Бельгію.
Я дізналася про країну
Про Бельгію.
Я
Бельгію.
Так.
дізнався про Бельгію.
Що цікавого можна розповісти про цю країну, що вам запам'яталося?
Те, що вони за рік виготовляють
Вона виробляє в рік 20 тисяч тонн шоколаду.
220 тонн шоколаду. Всі це дуже добре запам'ятали.
А у них сама перша
Мабуть, усі так люблять шоколад.
Що ще запам'ятали?
Що у них сама перша залізниця.
З'явилася найперша в Європі залізниця.
І ще там винайшли саксофон.
Добре. Ви так, саксофон винайшли, чудово, добре. А хто запам'ятав, яке місто?
Що у них три мови: французька, німецька
І нідерландська, так? Своєї державної мови немає, а вони розмовляють мовами найближчих сусідів. Так, добре. А хто запам'ятав, як називається найбільше місто і столиця Бельгії?
Брюссель.
Брюссель, чудово. А хто запам'ятав, чи має Бельгія вихід до моря?
Так, має.
До якого? А до якого моря?
До Північного моря.
До Північного моря, так, на півночі має вихід до Північного моря. А хто запам'ятав, який рельєф Бельгії переважає? Діти, хто запам'ятав, який рельєф переважає в Бельгії?
Рівнини.
Рівнини, правильно, це рівнини та низовини, і є такі височини. І є невисокі гори, такі низькі, так, вкриті лісами.
Вкриті лісами.
Так, і гори є низькі гори, вкриті лісами. Правильно. Ось так багато ми дізналися з відеофрагменту. Ну що ж, вивчимо слова другого куплету пісеньки про Західну Європу за методикою блискавка. Тож починаємо разом зі мною. 1. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. 2. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. 1. Тут сніжні вершини навкруг. 2. Тут сніжні вершини навкруг. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. Тут сніжні вершини навкруг. 1. На півночі Бельгія та Нідерланди. 2. На півночі Бельгія та Нідерланди. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. Тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди. 1. А також Малий Люксембург. 2. А також Малий Люксембург. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн. Тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також Малий Люксембург. Що ж, пропоную трішки відпочити, потанцювати і заспівати пісеньку про Західну Європу.
На захід Європи мандруємо разом, сплануємо кращий маршрут. Німеччина, Франція, скажемо одразу, найбільше за площею тут. Швейцарія, Австрія та Ліхтенштейн, тут сніжні вершини навкруг. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. На півночі Бельгія та Нідерланди, а також малий Люксембург. У Альпах приваблює всіх альпіністів найвища вершина Монблан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан. А ще в Нідерландах вирощують квіти і символ країни тюльпан.
Так, відпочили трішки, поспівали, продовжуємо працювати. Відгадаємо ребус, напишемо відповідь. Отже, підказка. На першому малюнку птах лебідь, на другому малюнку гном і на третьому олія. Розгадайте, будь ласка, ребус. Перевіряємо. Це назва країни Бельгія. Перевіримо знання про Бельгію, позначивши правильні твердження. За потреби ми можемо скористатися фрагментом фізичної карти Європи на сторіночці 6 та на сторіночці 7 у нас є фрагмент політичної карти Європи. Отже, у нас є твердження, ще раз нагадую, в шостому завданні. Потрібно знайти і позначити правильні твердження. Будь ласка, виконайте ці завдання, а це завдання, а через 2 хвилинки ми перевіримо. Перевіряємо. Бельгія – країна Північної Європи. Ні. Бельгія – країна Західної Європи. Бельгія розташована на Скандинавському півострові. Ні, неправда. Бельгія межує з Нідерландами на півночі. Так, Бельгія межує з Нідерландами на півночі. Рельєф Бельгії здебільшого рівнинний. Так, це правда. З низовинами і височинами. Північне море омиває Бельгію на півдні. Неправда. Північне море омиває Бельгію на півночі. Франція – сусідка Бельгії на півдні. Так, Франція – сусідка Бельгії на південному заході.
Столиця Бельгії – місто Берлін. Це неправда, тому що столиця Бельгії – місто Брюссель.
Брюссель.
На зображенні праворуч прапор Бельгії. Так, це правда. Ось так виглядає прапор Бельгії. Бельгію називають шоколадною країною шоколаду. І так, це правда. Бельгію називають країною шоколаду. Ми про це переглядали у відеофрагменті. Отже, перевірте, будь ласка, як ви виконали завдання, і зробіть для себе висновок, чи вмієте ви працювати з картою політичною і картою фізичною, чи вмієте ви з карти здобувати знання. Знайдемо на політичній карті Європи на сторінці 7 Бельгію та її столицю та підкреслимо їхні назви. А потім позначимо на контурній карті Європи на сторінці 8 також Бельгію та її столицю. Отже, розгортаємо сторіночку 7. Знаходимо Західну Європу, підкреслюємо назву Бельгія і столиця Бельгії – місто Брюссель, позначений пунсоном. Запам'ятовуємо розташування цієї країни. І тепер намагаємося на сторіночці 8 в контурній карті знайти цю країну і позначити назву і столицю. Ось країна Бельгія, подивіться, будь ласка. Циферкою 1 позначила назву країни Бельгія. Циферкою 2 позначено столицю, місто Брюссель. Тепер можемо взяти так само жовтий колір, як було на політичній карті Європи, і зафарбувати Бельгію жовтим кольором. Ось так ми виконаємо завдання. Тепер готово. Перевірте, чи так у вас. Допомагати. Раз у вас так. Полічи сусідів Бельгії. Відповідь напиши цифрою. Будь ласка, розгорніть політичну карту Європи, полічіть сусідів і напишіть відповідь.
Отже, поглянемо на сусідів Бельгії. По суходолу бачимо, що Бельгія має сусідів Люксембург, також Франція,
Франція, Німеччина,
Німеччина і Нідерланди.
Голландія.
Чотири, так, сусіди? А якщо брати це по суходолу, а якщо ми візьмемо ще через протоку Ла-Манш і через протоку Па-де-Кале, то ми ще можемо побачити, що сусідом є також Велика Британія.
Скидывал, когда я
Це якщо брати через водний простір. А по суходолу має
Але по суходолу нас, напевно, спитали.
Ну, ты что-то делал на сайте?
У нас написано по суходолу.
Хорошо.
Отже, запишіть, будь ласка, циферкою відповідь в зошит. Чотири сусіди. Полічи сусідів Бельгії. Запиши циферкою. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби нейробіка від АІ для майбутніх інтелектуалів.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо. Другий раунд.
Нейробіка для майбутніх інтелектуалів від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
І третій раунд.
Нейробіка для майбутніх істориків від АЇ. Чемпіонат зі швидкісної лічби. Миттєво полічи всі історичні джерела. Увага! Трапляються пастки. Здогадайся, які саме?
Записуємо відповідь. Перевіряємо. Перегляньмо відеофрагмент. Дамо відповіді на запитання. Якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни? Отже, відеофрагмент.
В кого вірили наші предки та кому поклонялися? Слов'яни шанували небо і молилися до нього. За вірою наших предків, небо – це місце, де живуть боги. Можливо, на початку єдиним богом був Сварог, бог неба, сам небо і світло. Він був основою всього, це прабог, владика світу. Сварог – батько сонця й вогню.
І вже від нього пішли всі інші боги. Сам Сварог спочиває, а світом правлять його діти, Сварожичі. У X столітті в нашій міфології перше місце займав уже не Сварог, а Перун, який відомий і іншим слов'янським народам, а також литовцям. Перун – головний бог грому і блискавки, володар неба. Він творча сила, що оживляє все. Ну і звісно, саме він приносить дощ. Пізніше це бог воїн, покровитель війська. Руське військо на доказ своєї вірності завжди присягалося Перуном в Києві, де на одному з пагорбів стояв його прикрашений бован. Отже, вважається, що Дажбог – це сонячний бог. Він визначає силу і дію сонця як основу життя. Також він є богом багатства та достатку, якого також прийнято вважати божеством сонця. Тому він, можливо, був локальним варіантом назви бога сонця, пізніше прийнятим в пантеон богів Володимира Святославича. Але це божество пов'язують також з місяцем, який є ріднею сонця. Тому можна припустити, що Хорс і Дажбог були братами. Хорс був великим улюбленцем населення і з приходом християнства навіть зустрічався в християнському апокрифі «Ходіння Богородиці по муках». Одним з найдавніших богів був Велес, бог достатку, як пояснює його повість минулих літ. Велес – це бог багатства і всякого достатку, бог торгівлі і опікун купців. Він був охоронцем домашніх тварин на землі і пастухом небесних стад, тобто хмар, і цим пов'язувався з Перуном. Важливість цього бога бачимо з того, що князь і дружина клялись Перуном і Велесом у договорах з греками. Наступний у нас Стрибог. Він був богом вітру, війни та руйнувань, бо в деяких випадках міг зруйнувати всі дари Дажбога і звести на нівець купу праці. Мокош була богиня серед головних богів, якій Володимир поставив у Києві ідола для вселюдного вшанування. У цій богині дослідники вбачають сестру сонця, тобто богиню дощу, покровительку рослинності та плодороддя. Богиня Лада була покровителькою любові та щастя, щасливого подружнього життя та богиня весни. Причому зустрічається і чоловіча форма божества, тобто Лад. Лад і Лада – це приклад вірного подружжя і щасливого шлюбу. З давнини відомий і Ярило, також бог любові, сили і хоробрості. Він виступав уособленням чоловічої мужності та відваги. Його вважають богом літнього розквіту творчих сил природи. Взагалі Ярило був одним з богів весни. Саме слово «ярий» означає силу та завзятість. Широко знаний бог Купало, що влітку мав гучне свято. Це також був бог плодючості, радості, згоди та любові. Бог Род вважався одним з верховних богів, який був уособленням усіх предків, тобто символ першого предка, що дав початок роду людському та створив перше плем'я.
Він також є богом долі та може впливати на неї. Род є покровителем усіх померлих предків. Слов'яни також шанували богиню долю. І одразу стає зрозуміло, яким був її вплив. Звідси й пішли відомі вислови: від долі не втечеш, доля знайде і зробить своє. І само собою від настрою богині залежить, що станеться з певною людиною. Тому богиню всіляко задобрювали та приносили дари. Звісно, що цей список можна продовжувати й далі, але багато богів залишаються малозгадуваними та маловідомими.
Отже, якому богу поклонялися давньослов'янські князі та воїни?
Вони поклонялися
Закончи, так уже будет что-то видно.
Богам Перун, Дажбог, Лада.
Ладно, давай, Серега.
Род. Ярило.
Так, багатьом богам, да? Але саме князі та воїни вважали вони своїм богом кого? Навіть вони присягалися, так?
Сварог.
Перуна, Хорса і
Доля.
Ну, бога Перуна, бога Хорса, так, навіть наскільки вони були для них важливими, що навіть на якихось умовах вони ними присягалися. Отже, це наскільки були для них важливі боги. Опрацюємо карту знань військо та зброя слов'ян, поставимо, дізнаємося про військові об'єднання давніх слов'ян, про їхню зброю, про обладунки й тактику бою. Ознайомимося з тлумаченням, що таке тактика. Тактика тут – це частина військового мистецтва, що охоплює підготовку, організацію та ведення бою. Погляньмо на карту. Отже, військо та зброя слов'ян. Народне ополчення – це військо, до якого залучалися практично всі чоловіки племені або племінного союзу, які були здатні носити зброю. Створювалися народні ополчення задля оборони поселення чи територій від ворога. Другим видом війська була вільна дружина. Це добровільне об'єднання воїнів, які мали бойовий досвід, наймалися на службу до Візантійської імперії чи до князя. За потреби ставали на захист племені, об'єднуючись із військом. І третій вид війська – це була князівська дружина. Особисте військо князя, яке слідкувало за порядком у поселенні та боронило його від ворогів. Дружинники тренувалися, готуючись до бою, а також були радниками князя.
Озброєння і тактика бою. Подивіться, що було на озброєнні. Лук, щит, меч, булава, спис, бойова сокира, ось вона, погляньте, праща, це така ручна зброя для метання каміння, на малюнку її немає. Якнайменше обладунків. Тобто, бачите, із засобів захисту, якщо ми візьмемо, то це тільки щит, яким прикривалися. Це засіб захисту. Слов'яни переважно використовували для бою засідки, маскування, раптові напади, бойові дії вночі. Отже, відсутність важкого озброєння, зокрема обладунків, була для воїнів перевагою, тому що вони могли швидше пересуватися, їх не так було чути, ці обладунки не гриміли, і тому вони могли непомітно, швидко пересуватися, раптово нападати, і це давало їм ось такі плюси. Отже, повернемося до завдань нашого уроку. Скажіть, будь ласка, чи дізналися ми сьогодні щось нове про Бельгію як країну Західної Європи?
Так.
Хорошо.
Так.
Саша.
Дізналися ми про військо та зброю слов'ян?
Так.
Так, дякую. Отже, сподіваюся, що цей урок був для вас корисним. Дякую всім, хто активно брав участь у ньому, відповідав, давав правильні відповіді. А на цьому наш урок завершено.